Чого мені не вистачає в українській журналістиці, це, от я зараз складно скажу, а потім поясню, аргументованого дискурсу, розумієте? Або не вистачає достатньо доступних для мене, як слухача там, або глядача, аргументів, пояснень, інтерпретацій.
Отсутствие контекста. То есть э, информация подается абсолютно выброшенной из реальной жизни, да, то есть факты, вырванные из жизни.
І не, не вистачає тої аналіти, аналітики класної, якісної, яка б допомагала розбиратися в непростих речах і економити час.
Фундаментальна проблема, яка лежить в основі там, таких, ну, там, різних негативних явищ, це відсутність корпоративності. Не властива вона українській журналістиці, на жаль.
Ерудиція і грамотності. Ерудиція в той, в той справі, про яку він пише, грамотності просто як грамотності. На жаль, це дві речі, яких дійсно немає, але вони необхідні просто як закон.
В Україні, на жаль, дуже багато дилетантства, дилетантизму, і е, суспільство не буде мінятися, допоки в політиці, допоки в педагогіці, допоки в засобах масової інформації е, багато дилетантів.
На телебаченні журналістиці бракує принциповості насамперед, стійкості у вмінні відстоювати себе, свої принципи, свою свободу. Тобто видно, що люди дали себе нагнути, зігнути, залякати, задурити. І я востаннє бачив телесюжет про табір підприємців на Першому національному. Ну, це була якась радянська пропаганда. Тобто все неправда, все перекручено, вміло дуже по-радянськи зроблено, що наче е, нічого не фальсифікували, але правди нуль.